Трансгенераційна травма – це травма, от ми розбираємо прямо слово трансгенерація, тобто через покоління. Це травма не в межах одного покоління, а травма, яка передається, в більш віддалені покоління, скажімо так. В чому особливість цієї травми? В тому, що вона така є зашифрована, вона не очевидна, вона не розповідається, вона не вербалізується. Через що вона не розповідається? Тому що вона може бути пов'язана з соромом і провиною. І це можуть бути не тільки люди, які мали травматичний досвід, а навіть свідки, які спостерігали за цією травмою. Як ми бачимо цю травму? Ми можемо її побачити через, наприклад, якісь незрозумілі події, які відбуваються в одному поколінні, в наступному поколінні. Тобто щось наче повторюється, але наче немає сенсу. Як ми можемо відшукати і зрозуміти, що саме мова йде про трансгенераційну травму? Є такий спосіб, є такий механізм, ми можемо використати, побудувати генограму. Це дуже схоже на генеалогічне дерево, проте більш таке розширене. Якщо в генеалогічному дереві ми бачимо тільки ім'я, прізвище, дата народження, дата смерті і як ці люди між собою пов'язані, то в генограмі ми бачимо багато інформації, хто в яких родинних зв'язках перебував, які це були роки, хто з ким одружився, скільки дітей народилося, як ці діти вчилися, одружувалися, чи були якісь випадкові смерті, чи були якісь події, які незрозумілі. І тоді ось ця генограма нам дає дуже багато інформації. Ми можемо побачити, чи пов'язані оце актуальне покоління, яке, наприклад, переживає оцю незрозумілу травму, з якимись попередніми поколіннями, де могло бути початок. Я приведу приклад жінки, молодої жінки, яка боїться води, вона боїться всіх, вона боїться озер, вона боїться заходити в море. І вона пригадує, що це почалося з 8-річного віку, і вона досі має такий страх, проте з нею особисто нічого не траплялося. І коли ми будували генограму і дослідження такі її родинних зв'язків, її причинно-наслідкових оцих от подій, ми знайшли, що в попередньому поколінні був її родич, який у 8-річному віці загинув, тому що він пішов на річку і потонув. І ця травма через те, що батьки відчували провину, відчували сором за цю подію, вони не передали своїм нащадкам, вони її передали просто у вигляді боязні води, тому що це просто є небезпека. Вона не була носієм цього страху, це був чужий страх, який був вкладений в неї, і вона жила з ним, не усвідомлюючи, чому в її голові існує таке обмеження. Це складна історія для дослідження завжди, тому що Дуже переплетені зв'язки і дуже багато таких складних почуттів, які блокують нам доступ до отримання інформації для того, щоб вибудувати ось ці зв'язки. Якщо ми говоримо про нашу національну травму, ми можемо говорити про Голодомор і про те, як він впливає на нащадків. Мабуть, для сучасного покоління, більш молодого, це вже не має такого великого впливу, це більш такий культурний вплив, проте поведінковий вплив ми можемо побачити, так, мабуть, покоління назад наших бабусів, дідусів, які мали наслідки, які були свідками або переживали, або були наступним поколінням, яким розповідали це. І ми бачимо це в намаганні запасатися їжею, якось контролювати процеси зберігання, а також в імітуванні отого процесу, що тобі не вистачає їжі, тобто ти наче так весь час в голодному стані. Тобто різні наслідки ми бачимо. Проте наша от сучасна війна, яку ми зараз переживаємо, вона буде мати вже для наступних поколінь щось нове, тому що теж багато буде невимовного болю, невимовного травмування. Особливо, якщо ми говоримо про жертв насилля. Про ці травми дуже важко говорити. Їх не всі розповідають, тобто ми знаємо приклади, але це одиниці людей, які розповідають свою історію. Тому ось цей багаж, оця непроговорена травма, вона може передаватися далі в поведінкові прояви, в емоційні переживання і може виглядати незрозумілою.